Доброго вечора, товариство. Поаплодуйте, будь ласка, ті, хто купує собі їжу в супермаркетах на відділі кулінарії. Я, чесно кажучи, досить часто так роблю, і от якось я в супермаркеті підійшов і попросив жіночку набрати мені вареники з сиром, і вона, поки їх набирала, у неї один із них випав і упав вареники з капустою. От. Ну і загубився. І вона ще відреагувала так прикольно на це. Вона дивиться на мене і така: «Опа! У когось буде сюрприз!» Ну і це добре, що вона відреагувала саме так, із приколом, тому що іншого разу в цьому ж супермаркеті я прийшов на відділ кулінарії, попросив уже іншу жіночку набрати мені салат із сиром фета, і шматочок сиру фета падає в інший салат. От. Ну, а для мене сир фета в цьому салаті – це градообразуюче підприємство, щоб ви розуміли. От. Ну він мені без нього і не потрібен, розумієте? От. Але ви бачили, як вона на мене подивилась в цей момент. У мене було таке враження, що це я його туди впустив. От. Вона взяла ту ложку, якою набирала, як зек за точку, от, подивилась на мене, і в неї в очах читалось: комусь розкажеш, хана тобі. Їхав нещодавно в таксі додому, їхав із лікарні. І дивіться, що помітив. Уже біля дому я помітив, що забув зняти бахіли от, в машині. Я виліз із машини, ну і все було б нічого, але ви бачили очі мого сусіда, коли я вилазив в бахілах із Део Ланоса, розумієте? От. Він підійшов, спитав, а який рейтинг у цього таксиста, скажи, будь ласка. Я говорю йому, достатній. І він, мабуть, подумав, достатній для чого? Для комфорт, бізнес-класа чи для санепідемстанції? Підкажи, будь ласка, от. Мабуть, у всіх в дитинстві бували такі крінжові моменти, коли ви перед усіма родичами міряєте нові речі і влаштовуєте оцей от модний показ. Поаплодуйте, так? Я вже давно не дитина і думав, що це в моєму житті пройшло, але виявляється, у цієї штуки є інший рівень, новий етап, скажімо. Це коли тобі нові речі купила дружина, і ти міряєш це перед всіми її родичами, розумієте? І ти стоїш там просто, як на модному показі, щось поправляєшся отакий. І сидить бабушка, сидить сестра дружини, сидить теща і така: господи, яка гарна термобілизна, ай-яй-яй. І єдина людина, в чиїх очах ти в цей момент ловиш здоровий глузд, це тесть. Він мовчить, нічого не говорить, але в очах все написано. Там: да, чувак, ковтни. Перетерпи, і не таке буде. Це все ж краще, ніж їхати в Део Ланосі в бахілах, розумієш? От. Я ще помітив, що коли ти йдеш по вулиці із квітами, ти перетворюєшся в потенційного ворога для будь-якого хлопця, який йде разом зі своєю дівчиною. От.
І мені в цей момент стає незручно. Я, знаєте, відчуваю чоловічу солідарність, мені хочеться підійти до них і сказати: так, не переживайте, це вперше за 2 роки, розумієте, от, це вперше. Так що це я мразота, а вам неймовірно пощастило, розумієте? Інколи у моєї дружини бувають такі періоди, коли, чесно кажучи, навіть квітами не зарадиш. У неї кожен рік є такий період, коли їй необхідно 122 раз передивитись серіал «Секс і місто». От, поаплодуйте, хто дивиться ще цей серіал, жінки. І у неї в цьому серіалі є улюблений персонаж – це Саманта. І якось я збоку просто чув, що там фоном відбувається в цьому серіалі. Дивіться, такий епізод, така сцена. Саманта пішла кохатись із якимось мужиком, і в цей час її молодий коханець чекав її за дверима, дочекався, поки вони закінчать, забрав її і повіз додому. І я от дивлюсь на це і говорю: Ань, ну ти як думаєш, це от нормально взагалі? І тут вона відповіла мені наступною фразою. Фразу, яку я записав і зараз вам її процитую. Це стосунки дорослих людей. Він вчинив як справжній чоловік, як чоловік, який щиро любить і чекає. Я дивлюсь на неї і говорю: Ань, так по-твоєму справжній чоловік це ждун чи що? Ну як ти, скажи мені? Так може він тоді, як справжній чоловік, мав ще зайти до неї в кімнату і сказати: ні, чувак, вона так не заводиться, дивись, отут підкрути, отут от трошки прижми. Я живу в Дніпрі, і, чесно кажучи, у нас в місті ще не всі перейшли на українську. В більшості воно російськомовне наше місто, а я розмовляю українською. І часто люди переходять на українську лише в розмові зі мною. Я нещодавно був у стоматолога, і вона вирішила перейти на українську в розмові зі мною, але не попередила про це свою асистентку. І, значить, вона колупається у мене в роті і в якийсь момент говорить така: Оксана, подай, будь ласка, ущільнювач. А Оксана в душі не чає, що таке ущільнювач, я вам хочу сказати. От. І вони починають розігрувати виставу. Оксана така: що, що не розчула? Повтори, будь ласка. Ущільнювач подай, Оксана. Та не чуєш щось, повтори, будь ласка. Уплотнитель подай, Оксана! Я розізлився, мене це дійсно сильно розізлило. Я думаю, дівчата, та досить уже, увімкніть Google-перекладач і почистіть мені канали, будь ласка. От. І тільки це я так подумав, але нічого не сказав. Тому що під анестезією я не те, що складопідрядне речення, я б і слово паляниця не вимовив, розумієте? Чесно кажучи, у мене до їхніх претензій ніяких немає до їхньої кваліфікації як стоматологів, у мене немає цих от сексистських стереотипів, що, мовляв, якусь роботу жінка не може виконувати лише тому, що вона жінка. От. Але в нашому суспільстві досі дуже багато цих от стереотипів, воно переповнене ними, особливо по відношенню до жінок. Оцей стереотип є, знаєте, про те, що, мовляв, як от одночасно жінці бути і спокусливою, і неприступною. Але, як на мене, є така штука і для чоловіків, я зараз поясню. Скажіть, будь ласка, де оця от грань між справжнім чоловіком, який захищає честь своєї дами, і бидлом?
Я вам поясню на прикладі однієї історії. Якось ми з дружиною їхали в маршрутці, вона була дуже сильно забита, і якийсь мужик, дуже п'яний, нагрубив якійсь жіночці, послав її куди подалі. Поруч стояв її чоловік, і йому це, ясна річ, не сподобалось. Він говорить цьому алкашу, п'яниці, говорить: будеш виходити з маршрутки, скажи мені, я вийду, рило тобі наб'ю. Я думаю, ну да, він же так і зробить. Підійде, протверезіє, такий: мужчина, пам'ятаєте, ви мені рило хотіли набить? От я виходжу, будь ласка, у вас є така можливість. Не так все було. Алкаш спробував просочитись через інші двері, цей мужик це побачив, вискакує з маршрутки і говорить хлопцю, який стояв поруч: я пішов, потримай маршрутку. Іде бити його, і маршрутка зачиняє двері. От. І цей пацан кричить: зачекайте! А пояснити, чому зачекайте, нормально не може. Що він скаже? Зачекайте, бо там мужчина захищає честь своєї дами, бо він її образив, алкаш, йому треба це зробити фізичним чином. От. Але тим не менше маршрутка почекала, мужик повернувся всередину, і тут вся маршрутка розділилась на два табори. Одні говорили: молодець, захистив честь своєї дами. Інші говорили: ну що ви уподібнюєтесь, що ви як бидло, він же і так п'яний. І тут всю маршрутку помирила моя дружина. Вона сказала: це стосунки дорослих людей. Він вчинив як справжній чоловік. Як чоловік, який щиро любить і чекає. Тому, товариство, любіть і чекайте свої другі половинки. У мене на цьому все. Михайло Буслаєв, дякую.